Іван Піддубний «Весь світ упав до ніг твоїх» – 11-та робота Ірини Прилуцької. Переглянути та придбати видання завітало чимало гостей. Серед них і колеги авторки, і земляки легендарного атлета.
З професійної точки зору, ми як майбутні видавці, люди, які саме цим будуть займатися в майбутньому, то так, це для нас дуже буде цікаво і пізнавально.
Коли ти не тільки читаєш і розумієш зміст, який вкладає автор, а бачити ті емоції, <laughs> які автор переживала, і те, що вона бачить ці наші з вами очі, коли вони горять, ми слухаємо, як вона, хто долучався до цієї книги, як вона пережила цей рік, коли збирала інформацію. Це дуже цінно. І ще одне, маю честь говорити, що Іван Максимович Піддубний мій земляк, чи, напевно, правильніше сказати, я його земляк.
Літературну новинку готували 2 роки – до 150-річчя з дня народження Івана Піддубного. Ідею запропонував Петро Душейко, президент Федерації греко-римської боротьби Черкаської області, почесний голова благодійного фонду імені Івана Піддубного. Спільними зусиллями авторці Ірині Прилуцькій вдалося зібрати 400 світлин, які увійшли до остаточного варіанту.
Повністю всі вони зроблені в кольори. Це і картини, і фото, і документи. Є фотосвітлини, які в жодному виданні ще не друкувалися.
Іван Піддубний не програв жодного поєдинку і назавжди увійшов до історії як шестиразовий чемпіон світу з боротьби. У книзі розповідається про його козацьке походження, сімейне життя та кар'єрний шлях.
Сімейний розвиток його до зрілості, ну і подальше життя його в Кресенівці. А також найголовніше його талановитий зліт як борця. Описується до подробиць, де він був, з ким він боровся, як проходили бої.
Досі залишається багато імен визначних постатей, які невідомі українцям, додає пан Олександр, через ідеологію Радянського Союзу.
Все те, що висвітлювалося в радянській епосі, воно належало тільки до Росії, і воно і зараз таке продукується. Тому піднімати оцей пласт відомих особистостей, які справді були українськими і справді були ідеологічно навіть українцями, це дуже велика справа.
Черкаська обласна рада підтримувала і надалі підтримуватиме українську книгу, запевняє Роман Сущенко. Особливо у час, коли росіяни намагаються знищити українців як народ.
Як гітлерівські нацисти знищували книжки, практично ця спадщина перейшла до Путіна, і його військові нищать все українське, починаючи від книжок і закінчуючи культурою. Тому саме такі заходи, вони дуже важливі. Саме з точки зору підтримки Національної української ідеї, з підтримки книговидавців, авторів.
Українські спортсмени продовжують справу Івана Піддубного і змушують світ пам'ятати про Україну. Серед них і Жан Беленюк. З його слів, книжка вже побувала в американському конгресі, де багато діячів зацікавилися нею.
І виказали своє бажання, щоб ця книжка була переведена на англійську мову, для того, щоб по всьому світу люди, які цікавляться боротьбою, цікавляться історією, знали про видатного саме українського борця. Крім того, ця книжка була подарована президенту Міжнародної борцівської асоціації Наду Лаловичу. І ми робимо все для того, щоб популяризувати і світ дізнавався правду про українських видатних борців.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».